Із міражів темних ночей вибралась вона, тінь жива, мов кошмар, як змія на стежині, відлюдна й безжальна владарка мрій темних, серця могутні страхом і смутком наповнила. Тінь – це нежить, що нагадує гіпертрофований людський силует. Через свою злу сутність тіні полюють і поглинають життєву силу істот. Хоч вони не мають переваг щодо того, чию життєву силу вони споживають, тіні притягуються до людей, які не заплямовані злом. У міру того, як тінь висмоктує життєву силу істоти, тінь жертви стає темнішою і починає рухатись по власній волі. Після смерті тінь істоти виривається на свободу, стаючи новою нежиттю, яка прагне поглинути ще чиєсь життя. Якщо істота, з якої сформувалась нова тінь, якимось чином повертається до життя, її тінь нежить відчуває це повернення. Вона може почати шукати свого двійника, щоб вбити. Незалежно від того, чи переслідує тінь свою живу половинку, істота, з якої вона була створена, більше не відкидає тіні, аж доки чудовисько не буде знищене. Поглянемо, що нам пропонує бестіарій. Базова швидкість тіні, що становить 40 футів, значно перевищує середню для пересічного шукача пригод, що робить її винятковим мисливцем і вбивцею. Навіть досвідченому авантюристу буде складно втекти від цієї істоти, а звичайний селянин не має жодних шансів проти однієї з цих породжень пітьми. Їхній клас обладунку 12, невеликий, але непоганий, якщо врахувати той факт, що вони не мають природної броні та не носять обладунків. А показник здоров'я 16 жахливий, однак тіні мають чимало переваг, щоб компенсувати ці досить посередні показники. Тіні мають опір або імунітет до 7 різних магічних типів ушкоджень і мають класичний опір до дробильних, колотих і рубаних магічних атак. Більшість цих типів є поширеними типами ушкоджень на початку гри, як от холод, вогонь, отрута чи кислота. Звичайно, істота, що виглядає як тінь, повинна мати слабкість або дві. Тінь має вразливість до ушкоджень випромінюванням, що робить навіть єдиний божественний удар паладина смертельною атакою. Тіні також очікувано вивертливі для того, щоб бути ідеальними вбивцями. Їхній показник до скритності плюс 4 або плюс 6 при тьмяному світлі або у темряві робить їх ідеальною непомітною загрозою. Їх пасивна уважність не така й велика, як не дивно. Досить легко підкрастися до тіні, якщо ви захочете, однак майте на увазі, що вони мають темний зір. Аморфність – це весела риса, до якої мають доступ багато елементалів. Це дозволяє цим типам істот пересуватися через труби, щілини в дверях та інші нетрадиційні входи та виходи з бою. Скритність тіні – безкоштовне переховування є потужним для будь-якої істоти чи персонажа, оскільки це фактично простий спосіб отримати перевагу під час атаки.
Слабкість до сонячного світла – це погано, але, чесно кажучи, вам не слід використовувати тіні в ситуації, коли вони потрапляють під пряме сонячне світло. Однак це приємна слабкість, щоб дати групі ще один шлях переломити хід битви проти тіні чи групи тіней. Тінь має лише один вчинок – висмоктування сили. Це доволі потужна атака, яка завдає в середньому 9 некротичної шкоди. Досить малий шанс, що герої матимуть опір чи імунітет до такого типу шкоди, особливо на початкових рівнях. Але ушкодження – це не головне. З кожним успішним ударом ціль втрачає 1d4 сили, і якщо сила впаде до нуля, ціль одразу гине і, можливо, в майбутньому породить нову тінь. Як майстру за тінь дуже цікаво грати. Тіні – майстри засідок, тому для вас не повинно бути здивуванням, що ви повинні добре використовувати їхню здатність скритність тіні. Якщо партія не має випромінювальної шкоди, боротьба з парою тіней може зайняти досить багато часу, а час на боці тіней. Через використання висмоктування сили з перевагою кожен раунд стає все складнішим. Група тіней сама по собі може бути жахливим зіткненням майже на будь-якому рівні гри. Однак, як і з будь-яким іншим монстром, вам не потрібно кидати лише зграю тіней на групу. Додайте тіней до зомбі та скелетів. Хай зомбі стримують героїв на шляху до скелетів, що стріляють з луків, а тінь непомітно проникне у задні ряди групи і розбереться з чахлими заклинателями. Підсумовуючи, доволі цікава атака і набір здібностей для засідок робить тінь унікальною істотою, що може вбити навіть високорівневого персонажа. Здивуйте ваших гравців, коли вони наступного разу будуть блукати темним підземеллям чи слабо освітленими вулицями, атакуйте їх тінню з тіні.